Вітаю, шановне панство! Зарядна станція ємністю два кіловати і ціною вдвічі нижчою, ніж аналоги від EcoFlow, Bluetti чи Anker подібної ємності. І при тому акумулятори залізофосфатні, довговічні. Це Choetech B S нуль нуль шість, вона ж EcoPlay P дві тисячі один, Sigma mobile X-power, два E B S нуль нуль шість, Oukitel P дві тисячі один, Fich Energy F дві тисячі, V D L, Pisen та, можливо, інші, про які я ще й не знаю. Тому, по суті, це огляд усіх цих станцій. Глянемо ка ка де, наскільки в реалі віддасть енергії і що потягне. Розберемося в доцільності покупки такої станції, чим поступається дорожчим і чим виграє. Я навіть спробую трохи відмовити від купівлі недешевої іграшки або навпаки впевнитись, що вона точно потрібна, бо продавці солодко щебечуть, а ми розберемося. Отже, як бачимо, станцій багато, і зрозуміло, що швидше за все виробляє станцію один О М виробник в Китаї, інші замовляють і чіпляють свої назви, вносячи мінімальні зміни. Чому мінімальні? Бо технологію і лінію виробництва ніхто кардинально не змінюватиме заради одного бренду. Та й по цінам вони плюс-мінус однакові. За чутками, це той же завод, що виробляє Bluetti. Не перевірено, але є такі чутки. Про що це все свідчить? Про те, що це доволі вдала модель у співвідношенні ціна можливості. Тож давайте по порядку. Забрав на пошті і отак без авто це не варіант. Вона реально важка, з коробкою двадцять чотири кілограми. Незручно нести таку крихітку. В комплекті шнур зарядки звичайний, як для підключення П К. Посібник користувача з українською, що дублює ось цей англійською. Ось станція в порівнянні з моєю Bluetti E B три A, щоб мати уяву. По шуму також порівняємо, забігаючи наперед, Bluetti гучніша в роботі. Маємо без коробки двадцять два кілограми, дві металеві міцні ручки і пластиковий досить маркий корпус. Ємність тисяча дев'ятсот дев'яносто сім ват годин, номінальна потужність дві тисячі ват, а з автоматичним X-бустом до двох тисяч чотириста і піковою короткочасною потужністю до чотирьох тисяч ват. Це важливо для приладів з високим пусковим струмом. Далі це знадобиться, до речі, покажу. Щодо X-Boost, то принцип такий же, як у EcoFlow. Станція знижує вольтаж, якщо споживання більше двох тисяч ват, але може живити прилади, що трохи виходять за дві тисячі ват. Вимикається і вмикається станція затисканням кнопки близько трьох секунд, видаючи цікавий звук на початку, щось прямо нагадує. Має чистий синус, котли працюватимуть. Ліхтарик більш-менш, бо має розсіяне світло, а не прямо пучком, щоб освітити кімнату. Є сигнал ес о ес і просто миготіння. Тут вмикається блок ю ес бі. Посередині Quick Charge три нуль на вісімнадцять ват, що добре, справа два Type-C на сто ват для сучасних ноутів і телефонів і звичайні ю ес бі на п'ять вольт два і чотири ампери. Зліва по класиці, як в багатьох станцій, прикурювач ікс ті шістдесят, також вихід, але для рідкісних пристроїв, і класичні дванадцятивольтові ді сі виходи для тих же роутерів або енергозберігаючих ламп та іншого. Ліва сторона гніздо зарядки двісті двадцять вольт та роз'єм Anderson для заряджання від сонячних панелей. Тут головне не перевищити п'ятсот ват, п'ятдесят вольт і п'ятнадцять ампер, щоб не спалити, бо це вже не гарантійний випадок, як тут пишуть. А це запобіжник від перевантаження чи стрибків напруги. Два кулери на вдув, з іншого боку два на видув. Тут же блок розеток з кнопкою їх вмикання. Добре, що три штуки. Але є питання до цих пластикових штор. По необережності легко відламати і краще була б гума, як спереду. При підключенні до мережі станція починає поступово набирати оберти по зарядці і виходить на пік аж в тисячу сто ват, що дуже круто насправді. Тут показує, скільки хвилин до повного заряду чи розряду, в залежності, що переважає. Тут прихід, тут витрати. Є індикатори того, що увімкнено, шнур підключено, тому ось виделка. Світить доволі яскраво, от в порівнянні з Bluetti, але за певний час зменшує яскравість десь удвічі, але не вимикається ніколи. І це добре, бо споживає мізер, зате десь в напівтемній кімнаті завжди видно, скільки заряду лишилось, а не як в Bluetti, постійно треба тицяти кнопку. З нуля до ста менше двох годин на зарядку, десь година п'ятдесят, і це її кілер фіча. І важливо у випадку, якщо світло подається ненадовго, не дай Боже. Як недолік, напруга заряду не регулюється, тисяча сто ват є, так і буде. При цьому станція показує, що бере тисячу сто ват плюс-мінус, а насправді з розетки більше ніж тисяча двісті ват. І після повного заряду з нуля до ста було спожито дві тисячі двісті шість ват з розетки. З цього роблю висновок, що ка ка де зарядки становить дев'яносто цілих п'ять десятих відсотка. Як на мене, непоганий результат. При цьому вона на диво дуже тиха, що при зарядці, що при віддачі, частіше взагалі не крутить вентилятори.
Нарешті увімкнулись вертушки, і ось рівень шуму. Дуже тихо, майже нічого не чути. А ось так заряджається Bluetti для порівняння.
Станція, по моїм спостереженням, має чотири положення обертів кулерів. Вимкнено, перша швидкість ледь чути, друга вище, але все ще не гучно, і третя максимальні оберти.
На третьому рівні обертів його вже чути нормально.
Максимальні оберти чув тільки раз, в серпневу спеку, коли було двадцять сім двадцять вісім в приміщенні, а так гучність в цілому це реально про комфорт, навіть в кімнаті біля вас. Багато іменитих станцій працюють набагато гучніше, я мовчу про унікальні станції з окремими шумними блоками живлення, що і заряджають довго, і ще й шумлять при цьому значно. Традиційно новенька станція, охолоджуючись, підвонює пластиком, як ця, так і Bluetti вивітрюються неохоче, поки нова принаймні. Що важливо, працює як Д Ж Б або безперебійник, коли заряджена, передає з мережі струм напряму, але обмежено до двох тисяч ват також. Я імітував відключення енергії, і мій П К працює собі далі. Судячи з лампи, котра зараз також працює від станції, при відключенні станції від розетки є ледь помітний невеликий блим. З маленькою Bluetti блим помітніший, він перемикає на акумулятори трохи довше. В великої станції заявлено десять мілісекунд, ну у Bluetti нехай умовно п'ятнадцять-двадцять, але і того, і того вистачає, щоб мій П К працював собі далі і не вимикався. Тому Д Ж Б – це один з найголовніших аргументів цієї станції наряду з тихою роботою, відсутністю зовнішнього блоку живлення та швидкою зарядкою. Також відмічу важливий момент для багатьох. Навіть після повного розряду і вимкнення, після подачі енергії, вона вмикається і починає автоматично заряджатись. Це перше. Друге, коли активовані розетки двісті двадцять, станція не вимикається через певний час навіть без навантаження. Це плюс, адже все завжди увімкнено, якщо потрібно, і мінус одночасно, бо якщо забути вимкнути розетки і лишити надовго, станція розрядиться, адже сам інвертор також споживає енергію. А от блок ю ес бі, якщо зарядив ваш пристрій, через певний час станція вимкнеться сама. Ну і от саме цікаве, на що вистачає і скільки працює. Сам П К, аудіоінтерфейс, колонки, два монітори. Середнє споживання було сто шістдесят ват, зі стрибками до двохсот дев'яноста. Прогнозований час роботи склав дев'ять-десять годин. Отже, уявіть картину. О дванадцятій ночі на ті останні декілька відсотків вже вмикав стрес-тести на компі, щоб нарешті дорозрядити її. Для вас пройшла хвилина, а для мене дев'ять годин і десять хвилин. Віддала станція один кіловат чотириста сімдесят шість ват. Маємо ка ка де в такому сценарії сімдесят три цілих дев'ять десятих відсотка. Новачок скаже, що за фігня, де ще пів кіловата.
Сколько?
Але ви маєте розуміти, що жодна станція не віддасть повної ємності. Тут потужний інвертор на два кіловати, що має власне споживання, більше ніж в маленьких станцій. Він пропрацював більше дев'яти годин. Витрати на перетворення енергії на кулери. І також станція не розряджає в нуль свої батареї, лишається необхідний заряд для їх захисту. Тому для дев'яти годин роботи в такому навантаженні, як на мене, дуже пристойно. Ну окей, чим менше по часу працюватиме інвертор, тим більше ка ка де в теорії. Перевіримо. Підключаю бойлер зі споживанням тисяча п'ятсот ват, а по факту тисяча триста п'ятдесят п'ять ват більшу частину часу. Станція обіцяла сімдесят-сімдесят п'ять хвилин при такому навантаженні. По факту працювала станція одну годину тринадцять хвилин, тобто сімдесят три хвилини, як і обіцяла. Віддала один кіловат сімсот двадцять сім ват, і це вже вісімдесят шість цілих п'ять десятих відсотка ка ка де. Класно?
Классно вообще.
Звісно, класно. Якби споживання було ще більшим, ближче до двох тисяч ват, то, мабуть, ка ка де був би ще вищим. Якщо взяти середнє значення між споживанням мого П К в сто вісімдесят ват протягом дев'яти годин і бойлером на кіловат чотириста, виходить вісімдесят відсотків ка ка де в змішаному режимі. І середньою роботою десь трохи більше п'яти годин. Це якщо ні в чому собі не відмовляти, грубо кажучи. Коли у станції лишається десять відсотків заряду, вона починає пищати ось так.
І насправді добре, що попереджає, і це важливо для тих, хто робить якусь роботу за П К, наприклад. Але маємо й недолік. У тих же EcoFlow нових, ті, що значно дорожчі, є управління через Wi-Fi і купа налаштувань. І по струму заряду, і по відсоткам, до скількох заряджатись, розряджатись і багато іншого можна налаштувати. А тут жодного застосунку немає. Хоча як костиль можна взяти розумну Wi-Fi розетку за гривень двісті-триста, що дозволить поставити таймер зарядки, наприклад, на ніч, якщо у вас двотарифний лічильник, як в мене. І з двадцять третьої до сьомої ранку енергія вдвічі дешевша. Є в мене така. А ще замовив ось таке чудо на AliExpress, менше ніж за п'ять баксів на двадцять ампер. Навіть з моніторингом споживання в теорії. Кому цікаво, лишу посилання в описі. А також замовив автомат вводу резервного живлення для будинку. Якщо будуть таки вимикати світло, цей автомат може сам перемикати, коли зникає основна мережа, а можна і вручну. Прикольна штука, посилання також додаю. А тепер інші прилади. Глибинний насос в приватному будинку споживає трохи менше кіловата, але пусковий струм в них буває в два, в три, а то й більше разів вищим. Станція впоралась, вода буде. Мікрохвильовка. Жодних питань, думаю, дві таких потягнуло б. Чайник ер зет ка. Заявлено дві тисячі двісті ват, а по факту менше двох, робив замір. До речі, дисплей не миготить вживу, це із-за витримки камери, на котру знімаю. Так от станція навіть не встигла увімкнути охолодження, це шумить чайник, і вода швидко закипіла. Холодильник, ну тут і говорити нічого, працює. Індукційна плитка. Залежить від потужності і на максималках споживає трохи менше тисячі трьохсот ват, по дефолту тисяча сто тридцять, приготувати щось дуже просто і швидко. Взагалі все, що є в будинку, тягне без питань, але все разом все одно не увімкнути. Тепер в обхід інвертора двісті двадцять, ка ка де має бути вищим. Підключив два смартфони зі швидкою зарядкою, разом споживають близько тридцяти п'яти ват. І, до речі, так ми імітуємо ще й якийсь середній ноутбук. сорок три години прогноз. Я думаю, це більше ніж достатньо, а що вже казати про освітлення п'ять або дванадцять вольт. А ось якщо комусь корисно, то станція перемикається з двохсот тридцяти вольт на двісті двадцять при бажанні і навпаки, якщо натискати десять разів кнопку блоку розеток. За замовченням було двісті тридцять. Якщо ж затиснути кнопку розеток, то можна вибирати п'ятдесят або шістдесят герц, кому потрібно, але в нас в мережі п'ятдесят, тому лишаю як було. Начебто все основне розповів, і поки враження особисто в мене позитивні, а далі побачимо. А тепер давайте глянемо ціни і чи варто купувати, і кому головне купувати.
І знаєте, ціни починають рости. Якщо місяць тому можна було придбати за сорок три сорок чотири тисячі, то зараз сорок шість сорок сім. А раніше, ще весною, таку станцію можна було купити за тридцять вісім навіть, і це дійсно нормальна ціна була. Якщо ж станція коштує більше п'ятдесяти тисяч, принаймні на час створення відео, то це явно забагато за неї. Я б не брав. Взяти ту ж EcoFlow Delta два Max, в котрої на п'ятдесят ват більша ємність, по суті така ж, так ось вона майже вдвічі дорожча, ніж наша. Так вона крутіша. Так можна підключити сонячних панелей на кіловат, а не на п'ятсот ват, як в нас. Можна розширити ємність, додавши батарею, ціною, до речі, як і ця станція майже. Є керування через смартфон. Вона крутіша, але ж, вибачте, ціна кінська. І, мабуть, ще ростиме. Не варіант. Зараз особисто я, мабуть, віддав би перевагу от такому формату, якщо коштує так само, як і моя, бо раніше моя коштувала менше, зараз вони зрівнялись. А тут в нас іншого кольору корпус, але є зручна комірка для зберігання кабелів, тим більше в комплекті, крім мережевого шнура, ще йде зарядка від прикурювача та перехідник на сонячні панелі. В моєї такого щастя, на жаль, немає. Це ось такий Sigma і Oukitel. Ще в цих станцій на зарядку від сонця в деяких роз'єм Андерсона, а в інших ікс ті дев'яносто. По суті, це всі відмінності. Хоча цей карман всередині трохи від'їдає місця, і хто знає, як це позначиться на температурах. Хоча не думаю, що досить сильно. Такі ж кулери на вдув і на видув. А от чи потрібна така станція, це вже питання. До слова, от чому я собі взяв. У мене вдома все на електриці і насос в тому числі, без якого води не буде в кранах. Електрочайник, електроплита, все електро. І, звісно, робота за П К, а П К тягне чимало. Яка ж альтернатива для приватного будинку? Генератор дешевше, до двох кіловат вдвічі дешевше можна взяти. Але чомусь мало хто враховує, що до них потрібно виходити і запускати, якщо це не супердорогий зі стартером та пультом. Що їх потрібно заправляти, а це літр бензину за годину роботи. п'ятдесят гривень або двісті гривень за чотири години, або чотириста за вісім годин, або дванадцять тисяч за місяць по вісім годин. Це без масла і техобслуговування, плюс шум, запах, дим. Коротше, особисто для мене це не те. Ще існують сонячні гібридні інвертори, також класний варіант, також мають Д Ж Б. Бюджетний на шість і два кіловати можна купити за триста шістдесят чотири — триста вісімдесят п'ять доларів в Китаї, з Wi-Fi чи без. Але до нього ще акумулятори потрібні, якщо це залізофосфат, то також тисяч на шістдесят. Також сонячні панелі, бо без них, як безперебійник, це не дуже, адже навіть в холосту він споживатиме від п'ятдесяти до ста ват за годину. І це не має сенсу без сонячних панелей, на мою думку. Плюс кабелі, плюс потрібно наймати спеціаліста, щоб прикрутив, підключив і налаштував. Або все самому потрібно знати і вміти, а не як зі станцією підключив і працює. Словом, свої нюанси і повний набір з панелями і хорошими залізофосфатними акумами буде коштувати дорого, більше ста тисяч гривень. У станції плюс, що вона мобільна, а мінус те, що це далеко не шість кіловат на весь будинок, а лише два два чотириста. І от для людей, що живуть в квартирах, така станція реально кращий варіант. З іншого боку, а чи будуть відключення взагалі? Якщо будуть, то скільки? Звісно, підстрахуватись це добре, але ж і кошти немалі. Тому навіть якщо не вимикатимуть світло, в мене вона лежати просто так не буде. Я докуплю сонячну панель на ваттах чотириста двадцять п'ять, і в ясну сонячну погоду вона повністю компенсуватиме мені П К, світло, телевізор і всілякі дрібниці. Чому б ні? А от генератор пилився б собі в сараї. І, до речі, навіть в квартирі панелька на балконі, чому б і ні? Аргумент, щоб не купувати. Ну от для ноутбука вистачило б і такого Bluetti чи іншої меншої станції, чи навіть павербанка через кабель Type-C, щоб працювати, або дешевого сетапчика з акумулятором для світла чи котла. До речі, гляньте відео на каналі, як працює дешевий сетап з інвертором, зарядкою і акумулятором. І нарешті багатьом вистачить і павербанка для діодних стрічок на п'ять вольт і зарядити телефон, щоб перечекати відключення. А для інтернету вистачить і дешевого безперебійника, про який я також робив відео. Досі працює і все норм. І от моя добра порада: якщо не сильно то й треба, просто не викидуй бабло, краще дрона на фронт купи або лиши на щось важливіше. Та в сім'ях, де є маленькі діти і банально треба тепла вода, робота котла довго, морозильної камери, глибинного насоса чи ще чогось вкрай важливого, то ти не думаєш і береш подібну штуку. І головне, хай ті, хто прийшов з мечем, від нього і поляже, а ракети і мопеди їм же в їх сопла. Якщо було корисно, став лайк і розповідай про свої варіанти в коментах, і сподіваюсь, лихо нас обійде стороною. А в наступному відео вже буде бюджетний і